Політехніка-Галичина на межі зникнення. Керівництво баскетбольного клубу може попрощатися із командою Суперліги. Із власних джерел нашим журналістам стало відомо, що троє гравців та тренерський штаб відмовились від співпраці із керівництвом клубу. За попередньою інформацією, зелено-білі футболки більше не одягнуть Владан Вукосавлєвіч, Максим Івшин та Олександр Кольченко. Заяву про розірвання контракту написали і головний тренер Желько Лукаїч та його помічник Душан Гвоздіч. Причина фінансова, начебто президент команди Олександр Лазорко через незадовільні результати політехніки у Кубку України вирішив серйозно оштрафувати гравців. Натомість генеральний директор Кирило Погостінський не на камеру сказав, після вильоту команди з Кубка України обов'язково будуть кадрові зміни. Хто ж поїде у середу ввечері на матч із Б К Миколаїв, який відбудеться у п'ятницю, наразі також невідомо. Від офіційних коментарів керівництво клубу відмовляється. Нагадаємо, у вівторок клуб припинив співпрацю також із американцем Дарелом Мітчелом, який перейшов у Б К Донецьк.